Урок біології, восьмий клас, тема «Поняття про соматичну та вегетативну нервову систему». Вітаю, шановні учні! Сьогодні ви маєте знайомитися з будовою та розташуванням соматичної нервової системи, з'ясувати роль мотонейронів у здійсненні функцій соматичної нервової системи, розглянути особливості поширення нервового імпульсу вегетативної нервової системи, з'ясувати, чому вегетативну нервову систему також називають автоматичною, і порівняти функції симпатичного та парасимпатичного відділів вегетативної нервової системи. Пригадайте, на які відділи поділяється нервова система анатомічно. Анатомічна нервова система поділяється на центральну та периферичну. А на які відділи поділяється нервова система функціонально? Функціональна нервова система поділяється на соматичну і вегетативну. Соматична нервова система іннервує опорно-руховий апарат і забезпечує чутливість нашого тіла. Соматична нервова система збирає інформацію від рецепторів органів чуття і спрямовує їх до центральної нервової системи, а також передає нервовий імпульс від центральної нервової системи до скелетних м'язів, керуючи різноманітними рухами нашого тіла. Рух – це один із основних засобів пристосування організму до зовнішнього середовища. Існують два види рухових функцій – підтримання пози тіла і власний рух. В природних умовах відділити їх один від одного неможливо. Так, у здійсненні цілеспрямованих рухів руки або ноги беруть участь не тільки рука чи нога, а й увесь тулуб. Саме тулуб спочатку повинен набути певного положення. Наприклад, якщо людині потрібно піднятися зі стула, то спочатку тулуб трохи нахиляється вперед і тільки після цього випрямляються ноги.
З іншого боку, для підтримання пози тіла потрібно, щоб у відповідь на впливи, що порушують цю позу, відбувалися відповідні компенсаторні рухи. Наприклад, скейтбордисти використовують рухи рук для того, щоб підтримувати відповідну позу тіла. Виконання людиною різноманітних рухів пов'язане з роботою рухових нейронів, клітини, які мають довгий аксон і передають імпульси від центральної нервової системи до робочих органів. Вищі нервові центри соматичної нервової системи розташовані у моторній зоні кори великих півкуль, у підкіркових ядрах великого мозку, у середньому мозку і у мозочку. Соматична нервова система регулює різноманітні довільні рухи людини. Програми довільних рухів закладені в асоціативних зонах кори великих півкуль та підкіркових ядрах. Регуляція довільних рухів відбувається за участю рухових нейронів або мотонейронів. Нервовий імпульс від рецепторів шкіри, м'язів, сухожиль, суглобів, органів зору, слуху та рівноваги по чутливому нейрону потрапляє в таламус. З таламуса до рухової зони кори великих півкуль. В руховій зоні кори великих півкуль розташовані мотонейрони або рухові нейрони, які передають нервовий імпульс на мотонейрони спинного мозку, а вже з мотонейронів спинного мозку нервовий імпульс потрапляє на скелетні м'язи. Гра на піаніно є прикладом складних довільних рухів. Програма записана в корі півкуль. Кора півкуль надсилає нервові імпульси до м'язів через спинний мозок, результатом чого є рух. В регуляції складних довільних рухів бере участь мозочок, який спочатку надсилає імпульси через підкіркові ядра та спинний мозок до м'язів для коригування рухів. А далі мозочок надсилає коригуючі сигнали до кори півкуль через таламус для підтримання рухів. Таким чином, мозочок забезпечує точність виконання складних рухів. Розгляньте схему поширення нервового імпульсу від головного мозку до скелетних м'язів. Доповніть схему, вписавши необхідні елементи.
Перший елемент – вароліїв міст. Саме вароліїв міст з'єднує середній мозок з мозочком і спрямовує нервовий імпульс до мозочка. Другий елемент – довгастий мозок. Через довгастий мозок нервовий імпульс потрапляє до спинного мозку, а далі на скелетний м'яз. Таким чином, поширення нервового імпульсу йде в напрямку від кори півкуль до середнього мозку, через вароліїв міст мозочок, з мозочка знову через вароліїв міст довгастий мозок, далі по мотонейронам спинний мозок і скелетний м'яз. Нервова регуляція роботи внутрішніх органів забезпечують нервові центри, що розташовані у гіпоталамусі, лімбічній системі, корі великих півкуль, але всі впливи вищих відділів головного мозку реалізуються через вегетативну нервову систему. Вегетативна нервова система регулює діяльність внутрішніх органів. Вегетативну нервову систему ще називають мимовільною або автономною, оскільки функції, яка вона регулює, не можуть бути довільно підсилені або послаблені. Завдяки цій властивості життєво важливі органи серце, судини, легені, шлунок, нирки та інші не припиняють виконувати свої функції, навіть коли людина не притомніє. Основною функцією вегетативної нервової системи є підтримання гомеостазу, динамічної сталості внутрішнього середовища. Вегетативна або автономна нервова система утворена нервовими центрами, які розташовані в головному та спинному мозку, нервами, що від них відходять, нервовими сплетеннями, нервовими вузлами. Нервові волокна, які поширюють нервовий імпульс від центральної нервової системи до робочих органів, на відміну від соматичних, складаються з двох послідовно сполучених нейронів. За особливостями будови та функцій вегетативна нервова система поділяється на два відділи – симпатичний відділ і парасимпатичний.
Симпатичний відділ вегетативної нервової системи готує організм до зусилля. Симпатична нервова система – це система дії, захисту організму, мобілізації ресурсів, необхідних для взаємодії з зовнішнім середовищем. Симпатичний відділ ще називають системою екстремальних ситуацій, оскільки він посилює функції відповідних органів у складні для організму моменти. Симпатична нервова система спричиняє розширення бронхів і посилення вентиляції легень, збільшення сили і частоти серцевих скорочень, звуження артерій шлунка, кишечника, нирок і розширення артерій міокарду та скелетних м'язів. Як наслідок, збільшується постачання киснем серця та скелетних м'язів. Також посилюється розщеплення глікогену в печінці та жиру в жировій тканині, що призводить до покращення постачання мозку, серця і м'язів глюкозою і жирними кислотами. Симпатична нервова система зв'язана зі спинним мозком, у бічних рогах сірої речовини якого у грудних і поперекових сегментах розташовані тіла перших симпатичних нейронів. Аксони цих нейронів, що виходять з центральної нервової системи, закінчуються розгалуженнями в симпатичних вузлах, які двома ланцюжками розташовуються по обидва боки від спинного мозку. У вузлах ланцюжків розташовані тіла других симпатичних нейронів. Нейрони, тіла яких розташовані у вузлах симпатичного ланцюжка, мають довгі аксони, що поширюють нервовий імпульс до органів. Пошкодження та викривлення хребта можуть призвести до травмування нервових волокон як спинного мозку, так і симпатичної нервової системи, і як наслідок порушення функцій органів. Тому важливо зберігати правильну поставу.
Парасимпатична нервова система – це система відновлення енергії. Вона повертає до норми функції органів, які були задіяні в вирішенні складних для організму завдань. Тіла перших парасимпатичних нейронів розташовані у стовбурі головного мозку і крижових сегментах спинного мозку. Тіла других парасимпатичних нейронів утворюють вузли поблизу органів, які вони іннервують, або в самих органах. Таким чином, рухові нейрони вегетативної нервової системи мають наступні особливості. Збудження, яке вони проводять від центральної нервової системи до органів, проходить через два нейрони. Нервовий імпульс перших нейронів, що розташовані в центральній нервовій системі, по довгих нервових волокнах передаються на другі нейрони, що розташовані у вузлах, а вже другі нейрони передають нервовий імпульс в робочі органи. Розподіліть на групи.
Запропоновані терміни можна було розподілити на дві групи. Перша група – ті, що характеризують соматичну нервову систему. До них відносилися кора півкуль, середній мозок, таламус, довільні рухи, іннервує органи чуття, іннервує скелетні м'язи і регулює позу тіла. Друга група стосувалася вегетативної нервової системи. Кора півкуль, гіпоталамус, автоматичні рухи, іннервує кровоносні судини, іннервує шлунок, регулює обмін речовин і волокна нервові складаються з двох послідовно з'єднаних нейронів. Зверніть увагу, що кора півкуль відноситься і до соматичної, і до вегетативної нервової системи і здійснює вищий контроль над роботою як соматичної, так і вегетативної нервової системи. Більшість органів іннервується як симпатичним, так і парасимпатичним відділами, що діють на органи протилежно. На роботу серця симпатичний відділ впливає таким чином. Він прискорює скорочення серця та посилює їх, а парасимпатичний відділ уповільнює скорочення серця. Деякі органи мають лише симпатичну іннервацію, як от, наприклад, потові залози і м'язи, що піднімають волосини. Кровоносні судини. Симпатичний відділ звужує більшість артерій. Виняток складають судини шкіри обличчя. Парасимпатичний відділ розширює артерію в певних органах. Артеріальний або кров'яний тиск. Симпатичний відділ підвищує, парасимпатичний відділ знижує. Проаналізуйте таблицю і зробіть висновки щодо значення симпатичного та парасимпатичного відділів вегетативної нервової системи для організму людини.
Можемо зробити висновок, що симпатичний відділ автономної нервової системи посилює діяльність органів в умовах, що потребують мобілізації фізичних сил. Парасимпатичний відділ забезпечує відновлення ресурсів, витрачених під час роботи. Загальний контроль діяльності автономної нервової системи здійснює кора півкуль великого мозку, певні підкіркові структури. Отже, вегетативна нервова система забезпечує цілісне реагування організму на зміни, що відбуваються як у зовнішньому, так і внутрішньому середовищах. Закінчіть речення. Перевіряємо. Коли людина хвилюється, її зіниці розширюються. Симпатична нервова система роботу травної системи гальмує. Парасимпатична нервова система бронхи звужує, і під час стресу артеріальний тиск підвищується. Домашнє завдання. В додаткових джерелах знайти інформацію щодо удосконалення довільних рухів людини. Дати відповідь на питання, чому симпатичну нервову систему називають ще системою «бий» або «біжи».